І про те, як підсилюють наші підрозділи технікою. Зокрема, Головне управління розвідки отримало медичний гелікоптер для евакуації із прифронтових регіонів. Відтак лікарі зможуть надавати екстрену допомогу у повітрі. Медевак здатен проводити евакуацію з територій, які розташовані у зоні досяжності російської артилерії. Орієнтовний час прибуття на місце виклику – це лише п'ятнадцять хвилин після запиту. Гелікоптери можуть досягати навіть найвіддаленіших і важкодоступних локацій, що, що робить незамінними їх у рятувальних операціях. Тож, що це за рятувальний гелікоптер, можемо побачити далі.
Ми щиро дякуємо меценатам та благодійникам, які надали кошти. Цей вертоліт врятує не одне життя українців.
Дуже дякуємо фундації Олені Зеленській, яка допомогла придбати цього красення. Це гелікоптер Мі два М С Б один, виготовлений повністю українським виробником. В ньому вироблено в Україні все, це від лопатей, несучого гвинта до двигунів. Цей гелікоптер використовується для медичної евакуації поранених. Він може транспортувати як три легко поранених, так може використовуватись для важко поранених. Медичне обладнання внутрі, яке застосовується, це виготовлене компанією Вайман, Швейцарія, найкраще на сьогоднішній день обладнання. Допомагає перевести повністю пораненого, поранену людину і протримати її три години на кисені. Цей гелікоптер бере сімсот кілограм, дальність його польоту приблизно сімсот кілометрів, з повною заправкою, може здійснювати посадки на майданчики, обмежені для посадки, тобто майже з поля бою доставляти до шпиталю. Тому дуже дякуємо фундації Олени Зеленської. Разом до перемоги! Слава Україні!